В них не було останнього дзвоника та випускних, але сьогодні діти Слов'янська пішли до відремонтованих армією та добровольцями шкіл. Їх перший урок був присвячений єдиній Україні. Як вчать любити батьківщину, декого навіть вперше бачила Наталя Нагорна.
Цю школу зачепила війна, але нагадує про це хіба що засипаний слід від снаряда та вибиті шибки сусідніх будинків. 15-та школа Слов'янська завдяки зусиллям черкащан сьогодні як новенька. Навіть на клумбі синьо-жовті квіти. За національними кольорами ледве видно й дзвоника. Ура! На грудях школярів теж стрічки. Діти переконують, причепили з власної ініціативи.
Раньше не вешали, а сейчас, чтобы показать единство, показать, что мы патриоты.
Вишиванка, віночок і великий букет. Тася не змогла піти до своєї донецької школи, але вирішила не засмучуватися.
Мы приехали в Славянск, чтобы я продолжала учиться, потому что в Донецке сейчас идет война. А флаг Украины, потому что я люблю Украину.
Підвела таке проукраїнське свято лише музика. Шкільні пісні прославляють Росію.
Мама, школа, родина, Москва.
На лінійку до Слов'янської 10-ї школи прийшли військові та солдати Державної служби транспорту. Вони за 10 днів відновили споруду школи, в яку потрапила міна. Щоправда, вдячність від мешканців міста вони чують далеко не завжди.
Одни нормально, с пониманием относятся, одни говорят, что фашисты пришли. Меня вчера обозвали фашистом.
Тут стрічки та вишиванки лише зрідка. Першокласники від солдатів отримують на День знань прапорці України з зображенням Ісуса. Що з ними робити, школярики знають.
Махать. Я тоже махать.
Тема першого уроку одна для всіх класів – єдина Україна. Третьокласниця Настя переконує, вдома про таку й не чула.
А в Донецке вам про Украину ничего не рассказывали?
Нет.
Місцевий учень Руслан політикою цікавиться, не любить ополченців і хоче до Росії.
Я вообще-то хочу переехать уже в Россию, потому что там нету войны, а здесь танки идут, всех рушат.
А откуда танки идут?
Танки? Они сейчас идут с другими, с ополченцами в Киев.
Не без допомоги вчителя слов'янські діти все-таки знаходять приводи любити батьківщину.
Україна безстрашна та красива.
Безстрашна, що ти мав на увазі?
Ну, що у нас дуже сильні солдати.
Наталя Нагорна, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.